Якщо б жінки були міністрами оборони, то війн між країнами не було б. Вони просто не розмовляли одне з одним. Як українці поставляться до жінки міністра оборони України, ми дізнаємося на вулицях Києва. Як ви думаєте, якщо б міністром оборони України була жінка? Як би це як би ви до цього поставили? Ну, я б позитивно до цього поставилася, але зважаючи, яка жінка, тому що в першу чергу дивитися треба на професіоналізм. А не настать, але з іншого боку, якщо вже розглядати це тільки з точки зору статі, то ми бачимо, що в непродвинітіших країнах Європи це жінки міністри оборони, тому ніяких проблем з цим не виникає. І в цих країн достойний рівень розвитку. Мені здається, що жінка міністр оборони легше б домовилася з іншою жінкою міністром оборони, ніж як показує практика, це роблять чоловіки. Тому мені здається, що це було б дуже позитивно. <плес> Добрый день, поговорить с нами. Фу, як це не фу, -фу, фу. Женщина и мужчина, то есть они на данный момент в современном мире ничем не отличаются. Даже если она женщина, то все равно у нее должно в первую очередь это мужество быть, вот. непоколебимость, твердость, вот. а также ну, самые такие качественные, справедливое, чтобы была. І чоловічський качества. Дякуємо вам. Міністром оборони України була. Якщо вона фахівець, то я би позитивно поставився до цього. Якщо вона компетентна в цьому ділі, то я думаю, що можна. Чому б і ні? Як думаєте, вона краще обороняла країну? Жінка? Ну, президент от ви жінка. Яр, коли я була маленька, я була на екскурсії в Києві. Вот цей пам'ятник замічательний. А я спросила, а чому всі пам'ятники в Києві на, на Лашадях? Самі сказали, що вони ж герої. Жінка. Я вважаю, що чоловіки повинні приймати такі важливі рішення. Жінка, можливо, не може повністю знати цієї роботи в якихось моментів. А, а що взагалі повинен знати міністр оборони? Ну, оборони ну, взагалі це чоловіки, якби, можливо, вони знають якісь нюанси, там, як, в яких ситуаціях як швидше зреагувати. Можливо, жінка до цього не готова. Скажіть, будь ласка, як ми поставили до того, якби міністром оборони України була жінка? Головне бути гарною жінкою. Мені как-то більше подобається бачити на должності міністра оборони України професіонального чоловіка. Жінка не може бути професійною. Ні, не може. Якщо міністром оборони буде жінка, як поставишся? Не хочу. Чого? Не хочу. А хто повинен бути? Чоловік? Да. Ти? Ні. А хто? Вон! Що, на колі? Ні, он. Що з камерою й Так. Да. Ну, йому передамо. Отак, от я тепер міністр оборони. Колеги, вибачте, але отак я йому писаю. Артем да. тепер буде міністром оборони. Ну, що робить? Як думаєте, якщо б міністром оборони була жінка, я б буде до цього писати? Щоб вона змогла б захистити країну? Якщо спеціаліст цьому справі, то так думаю. Поставилася до того, якби в Україні міністром оборони була жінка. Аби аби професіонал в своїй справі, ну, я маю на увазі не стріляти, а розрулювати проблеми. Все залежить знову таки від професіоналізму, а не зовсім не від статі. У неї має бути відповідна освіта, хоча яка має бути відповідна освіта. Добрий міністр оборони той, який не допускає країну до війни. Я пропоную усім дівчатам, які тільки що закінчили школу, йти у військову академію, якусь, здобувати собі відповідне, відповідну майстерність і ставати у майбутньому міністрами оборони України. Бо люди навіть не проти. Ви ж бачите, що усі не проти. Ну, жінка то жінка. Зрештою, у Німеччині, Нідерландах, у Фінляндії, у Чехії міністри оборони такої жінки. Так що це попереду.